Хочуть узяти реванш. Збройні сили Російської Федерації готуються до виходу на кордони Донбасу. Про це повідомив генерал-полковник Олександр Сирський. Збройні сили Російської Федерації намагаються перехопити оперативну ініціативу на Донбасі та хочуть узяти реванш. Противник не відмовився від ідеї вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Зокрема, на Лиманському напрямку російське командування продовжує заміну підрозділів на частини 25-ї армії, які були сформовані та перекинуті з території Російської Федерації. Під Бахмутом тривають запеклі бої, зазначив Сирський. Противник намагається утримувати позиції, але українські бійці крок за кроком вибивають загарбників із рідної землі. Оперативна обстановка на Куп'янському та Лиманському напрямках залишається складною. Генерал-полковник Олександр Сирський зазначив, що Збройні сили Російської Федерації завершують підготовку штурмових загонів. І вже зовсім скоро нашим військовим може бути непросто. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.